Путін знову залякує світ страшною зброєю, але цього разу не страшно навіть Дональду Трампу. Нібито успішні випробування чергової секретної зброї Кремля, про які так пафосно промовляв російський диктатор, насправді виявилися пшиком. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись про найбільш ганебні промахи російського оборонпрому останніх років. Докладніше далі. Путін дістав улюблений ядерний ціпок та повідомив про успішні випробування Посейдону і Буревісника, іронізує видання «Уніан». І таких диворозробок у Росії багато. Амбіції Путіна суттєво випереджають реальність. Щось подібне можна було бачити у випадку з гітлерівською Німеччиною, яка породила безліч абсурдних вундерваффе. Таким озброєнням немає чого робити у сучасному світі, наголошують експерти. Вони являють собою з науково-технічної точки зору повний і безумовний глухий кут. Checkmate являє собою умовний аналог американського літака еф тридцять п'ять. До речі, на сьогодні його вже побудували серією у більш ніж тисячу двісті винищувачів. Російська машина оснащена одним двигуном, В-подібним оперенням та трьома відсіками для розміщення підвісного озброєння. На перший погляд все добре, але розробка літака де-факто закінчилася нічим. Су сімдесят п'ять був представлений у дві тисячі двадцять першому році, проте досі не здійснив жодного польоту. На сьогодні не існує ані готових прототипів, ані підтверджених характеристик, ані замовлень на цей літак. Серед ймовірних труднощів – відсутність сучасного двигуна, який міг би забезпечити прийнятні характеристики літаку зі злітною вагою у вісімнадцять тонн, а також традиційне відставання Р Ф в авіаційній електроніці. Також відомо, що у росіян великі проблеми з технологією стелс, навколо якої і будується Checkmate. З урахуванням цього очікувати на появу серійної машини у найближчі роки не варто. Росіяни спромоглися створити справжній провал десятиліть – танк Т чотирнадцять або об'єкт сто сорок вісім. За оцінками західних фахівців, за роки російсько-української війни Кремль втратив близько чотирьох тисяч танків. Більша частина з них була знищена дронами, але у сенсі безпеки від Б П Л А Т чотирнадцять нічим не кращий за старі зразки радянської епохи. Т чотирнадцять отримав комплекс активного захисту «Афганіт», який повинен знищувати загрози, але проблема в тому, що мортири «Афганіту» розташовані під баштою танка і кут їхнього нахилу в принципі не дозволяє перехоплювати цілі, які атакують верхню частину танку. Іншими словами, вони можуть захистити хіба що від застарілих протитанкових ракетних комплексів другого покоління. Більше того, Т чотирнадцять ще гірший за старі радянські танки. Наприклад, він отримав складний, ненадійний і дорогий дванадцятициліндровий Х-подібний двигун А вісімдесят п'ять три А, який росіяни просто не в змозі серійно виготовляти. Але разом із купою передової електроніки, яку напхали у танк, це зробило його буквально золотим.
За оцінками фахівців, ціна одного Т чотирнадцять може становити близько восьми мільйонів доларів. Не дивно, що станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Р Ф побудувала лише близько двадцяти танків Т чотирнадцять. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Україна потопила новий російський корабель «Сергій Котов» за допомогою надводних дронів «Магура В п'ять». Складно уявити, навіщо росіяни взагалі відправили цей корабель у море під час війни, адже проєкт являє собою апофеоз військово-морської немічі. Йдеться про малу водотонажність, яка зумовила недостатню мореплавність та неможливість розмістити модульну зброю. Простіше кажучи, росіяни отримали практично беззубий корабель. При повному водозаміщенні в тисячу вісімсот тонн та довжині корпусу в дев'яносто чотири метри корабель має лише одну сімдесятишестиміліметрову артилерійську установку та кілька кулеметів. З ракетного озброєння є хіба що переносні зенітні ракетні комплекси. Втім, це лише частина проблем. Наприклад, так би мовити, інноваційна конструкція корпусу призвела до того, що за швидкісними якостями такі кораблі поступаються навіть бронепалубному крейсеру «Боярин», який побудували більше ста років тому. Але на сьогодні росіяни примудрилися побудувати п'ять таких кораблів, у тому числі знищений Сергій Котов. Вся зброя, про яку ми розповіли, теоретично може брати участь у війні. Щоправда, користі від неї буде небагато. Водночас в російському арсеналі є й такі системи, сам факт застосування яких знаходиться під великим питанням. Йдеться, зокрема, про представлений у дві тисячі вісімнадцятому році лазерний комплекс «Пересвіт», призначений для завдань протиповітряної та протиракетної оборони. Характеристики цього дива засекречені російським Міноборони. Проте, коли йдеться про пряме знищення цілей, то всі лазерні комплекси мають одинакові недоліки. Це ефект розсіювання енергії в атмосфері, залежність від поганих погодних умов, неможливість непрямого вогню та високе енергоспоживання. А насамкінець вже традиційна для корумпованого російського оборонпрому невиправдано висока ціна комплексу. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Росія палає. Українські дрони встановили рекорд за кількістю прильотів на ворожій території. Росіяни в паніці пишуть у соцмережах про атаку сотень безпілотників. Аеропорти закриваються один за одним. Нафтобази та стратегічні підприємства палають синім полум'ям по всій країні окупанту. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися масштаби уражень. Докладніше далі.
Ніч на двадцять дев'яте жовтня українські дрони атакували Москву, ще кілька регіонів Росії та ен пе зе в окупованому Криму. Під ударами опинилися нафтопереробні заводи та виробництво хімічної продукції. Усі атаковані нафтобази активно використовуються для забезпечення російської окупаційної армії. Загалом через атаку дронами по всій Росії було зачинено чотирнадцять аеропортів. Українські сили спрямували дрони в бік Москви третю ніч поспіль, що призвело до збоїв у повітряному русі. Мовник Аль-Джазіра. Масована атака почалася ще з вечора. Спочатку російські телеграм-канали повідомили про удар по заводу «Ставролен» у місті Будьонновськ Ставропольського краю. Після вибухів виникла пожежа, вогонь було видно здалеку. До речі, завод вважається одним з найбільших у Росії. Поліетилен, який випускають на заводі, масово виробляється також для військових потреб. Насамперед для ізоляції елементів та оболонок проводів у дронах, ракетах, системах радіоелектронної боротьби тощо. А після другої години ночі українські дрони обрушились на Марійський нафтопереробний завод у селі Табашино, Республіка Марій-Ел. Палало теж красиво та вогонь можна було побачити здалеку. Завод розташований біля магістрального нафтопроводу Сургут-Полоцьк. Підприємство має дві установки, призначені для переробки нафти на бензин, моторне та суднове паливо тощо. Сургут-Полоцьк здатний переробляти понад одну цілу шість десятих мільйона тонн нафти на рік, точніше, був здатний. Також під дроновий удар потрапило місто Новоспаське Ульяновської області. Там в одному районі розташовано цілих три нафтобази. Наші дрони атакували завод ен ес Oil, який виробляє бензинову та дизельну фракції мазут. Потужність заводу до шістсот тисяч тонн пального на рік. Зранку в середу стався потужний приліт у селищі Гвардійське в окупованому Криму. Знову горить нафтобаза «Атан», що вже була атакована сімнадцятого жовтня і горіла кілька діб. Окупаційна влада підтвердила, що в результаті удару українського дрона загорілася ємність з нафтопродуктами на території міста. І хоча росіяни, як завжди, заявили, що Пе Пе О перехопила щонайменшу сотню дронів і активно намагається приховати збитки, місцеві телеграм-канали переповнені відео пожеж та руйнувань. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Путін знову лякає Захід страшною вундервафлею. Тепер на заміну Орешнику, який виявився не таким же й моторошним, прийшов літаючий Чорнобиль. Дональд Трамп скептично відреагував на вихвалення Путіна ракетою «Буревісник», а у ЗМІ нову зброю Кремля іронічно називають «буревісником Шредінгера», тому що численні випробування цієї крилатої ракети найчастіше закінчувалися невдачами. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відомо про нову зброю Путіна. Докладніше далі.
Російський диктатор Володимир Путін заявив про успішне випробування двадцять першого жовтня нової ядерної ракети «Буревісник». Як запевняв Путіна начальник Генерального штабу Збройних сил Росії генерал-майор Валерій Герасимов, начебто ракета подолала чотирнадцять тисяч кілометрів і перебувала в повітрі близько п'ятнадцяти годин. І тепер очільник Кремля впевнений, що Росія володіє ядерними силами найвищого рівня у світі. Буревісник – це крилата ракета наземного базування, що здатна нести не тільки ядерну боєголовку, а також ядерну енергетичну установку. У НАТО вона позначається як ес ес сі екс дев'ять Skyfall. У ЗМІ цю ракету називають «літаючий Чорнобиль», тому що через неекранований або частково екранований реактор вона викидає радіоактивні вихлопні гази. Ядерну силову установку «Буревісника» спроєктовано так, щоб дозволити ракеті летіти набагато далі і довше, ніж традиційні турбореактивні або турбовентиляторні двигуни, які обмежені запасом палива. Нібито ця ракета потенційно може залишатися в повітрі протягом кількох днів. Окрім того, «Буревісник» матиме номінальну дальність до двадцяти тисяч кілометрів, що дасть йому змогу базуватися в будь-якій точці Росії і вражати цілі в США. Але президент США Дональд Трамп у відповідь не поліз за словом до кишені та нагадав своєму кремлівському другу Володимиру Путіну, що Америка має чим відповісти. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі прямо біля їхніх берегів. Президент США Дональд Трамп. Експерти сумніваються в тому, що «Буревісник» і справді є ефективною смертоносною зброєю. Перш за все, ця ракета може нести смерть насамперед самим росіянам, тому що по маршруту тієї частини Росії, де буде пролітати «Буревісник», залишиться радіоактивне забруднення. Окрім того, передбачувана висота польоту ракети становить лише п'ятдесят-сто метрів, що значно менше, ніж у крилатих ракетах зі звичайним двигуном, що нібито ускладнює її виявлення радарами П П О. Водночас воєнні експерти стверджують, що дозвукова швидкість «Буревісника» зробить його вразливим до усіх видів П П О і П Р О, навіть ручних. Теоретично цей літаючий Чорнобиль можна збити з автомата Калашникова. Вистачить однієї кулі, щоб приземлити це ядерне диво. І що довше ракета перебуватиме в польоті, то вразливішою ставатиме. Більше того, численні випробування «Буревісника» найчастіше закінчувалися невдачами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році щонайменше п'ять російських фахівців-атомників загинули внаслідок вибуху і викиду радіації під час випробувань «Буревісника» у Білому морі. Путін на даному етапі чимось нагадує Гітлера у бункері тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, генеруючи просто божевільні ідеї, що взагалі не мають жодного практичного сенсу на реальному полі бою, але можна спробувати використовувати як тему для піару. Екс-нардеп Борислав Береза. Тож дуже схоже на те, що чергова спроба Путіна залякати світ атомною дубинкою зазнала катастрофи ще на зльоті.
З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.